Ігор, а розкажи, як ти врятував своєму клієнтові саме ріпак?
Яке кількість у вас сорту? Мгм.
Е, Була така цікава, да, дійсно ситуація.
Ну, бо це клазон ж по-моєму добавляє сім тонн школи я думаю, що
Людина обрала ріпак під Євролайтнінг, ну і він думав, що євролайтнінговий ріпак, значить, він повністю завжди буде стійкий до євролайтнінгу.
щоб воно вообще робити, то це треба покласти тільки зупинку.
Е, Він до мене зателефонував, каже, мені потрібен Євролайтнінг або аналог. Він замовив Greenford Light. Е, Я йому вислав, як він і каже, що я цих моментів іще не знав на той момент.
Да, да, да.
Е, Коли я йому телефоную, як там дійшло, туди-сюди, ми розмовляємо, я у нього задаю питання: а вишліть, будь ласка, фото вашого ріпака.
Е, ну да, кукурудзу треба такому, ну, таку культурі взагалі, бо якщо це кукурудза там або зернові, то там бензоєву кислоту можна використовувати <clears throat> вони і гормональні, і контролюють.
Можливо, він там переріс, можливо, вже там, ну, не потрібно це. Він висилає фото, і я бачу фазу гілкування. Я йому кажу, що вам не можна вносити цей вже Євролайтнінг, Light, Greenford Light, тому що вже у вас ріпак перерісший.
Але я ж кажу, тут же ж треба, що гормоном по них не зайдеш, то сою тільки, ну, щоб, щоб же ж не нашкодили самій е, рослині.
Він, ви його просто спалите собі.
Да.
Він мене послухав, у нього, він користувався іншими препаратами, у нього
Я ж кажу, попробуємо інші забрати. А вона ж у вас мобільна, да?
були там певні проблеми, але він хоча б не спалив собі ріпак.
Ну, головне, що її хоч багато.
І він, в принципі, вийшов на нормальну врожайність. Тому, якщо у вас, наприклад, соняшник стійкий до єврика, чи ріпак, це навіть сорго до євролайтнінгу, будь ласка, застосовуйте його в регламентовані фази.
Да, тривога.
Якщо у вас будуть виникати питання, звертайтеся, на все дам відповідь.
Угу. Ну, да, ну.